Привіт, дівчата! Мене звати Світлана. То вже в мене другий дубль. З першим щось пішло не так. І так, сьогодні в нас 15 липня і нарешті літній іграшковий бум. Організатор Оксаночка Недошитко. Дякую дівчаткам, що прийняли мене до своєї секти. <clears throat> І так, списочок вже підготувала, але хочу нагадати, що зробила весною, що закінчила, а що не закінчила. Весною в мене було 4 старти і одне продовження. Власно кажучи, то, що було продовженням, так і залишилось продовженням. І так, по порядочку. Перше то в мене була єдиноріжка і з плюшу, і з джинсу. Була зроблена і з плюшу, і з джинсу, і з плюшу ще маю. Так, а з джинсу вже не маю. Ні, не з джинсу, там була 100% бавовна, але її в мене немає. <clears throat> Друга то була в мене жабка з мухою за майстер-класом Галини Веременки. І я теж її зв'язала із плюшки з китайської і з джинсу на бавовни. Далі, третій в мене був песик спаніель. З песиком спаніелем теж в мене щось пішло не так. Він в мене вийшов не такий, як на картинці в майстер-класі. На жаль, вийшло в мене щось інше. Чи то я очі поставила замале, чи то, не знаю, чи то в мене руки криві. Коротше, я його віддала комусь. Потім я спробувала ще два рази, були в мене дві спроби. Одна спроба була <clears throat> з Alize Softy, ну теж не то пальто, як то кажуть. З Dolce Baby в мене ще моточок є пряжі, то я йому ще голову перероблю, може щось з того вийде. Не знаю, але щось в мене вже три собаки і не виходить то, що зв'язані три собаки, і не виходить то, що в майстер-класі. Але то таке. Далі в мене була лялька-полька. Лялька-полька, яка стала лялькою-українкою, і вона в мене <clears throat> буде <laughs> в цьому бумі літньому.
Кажан з плюшу теж не був зв'язаний і теж буде в літньому бумі зараз. І що я буду в'язати від сьогодні? Так, і буду в'язати зайців рожевих. Маю замовлення. Був в мене такий зайчик. Купила, і замовниця попросила такого самого. В'яжу старим гачком 3,5 китайським з такої плюшової Alize Softy і маю. В'яжу два. Чому два? Бо там в мене була кінцівка два різних, рештки були в мене того софті, але зараз я ж не маю таких, залишилось в мене тільки такий. Ну, то маю на одного зайця вуха, так, ноги. Що я ще маю? Тут теж ноги, вуха, ноги, так, хвостики, один і другий. Так, і ручки. Ручки теж ні. Тут і так, ручка. Тут я намагалася їм вишити такі подушечки. Так, то лапки. І ще один хвостик. Ні, немає. То рештки. Добре, то маю кінцівки для двох зайців. Якого вона вибере, я не знаю. Тут ушки трохи більші, бо тут взяла гачок більший. О, а тут забула взяти більший. <clears throat> Ну, то в мене такий перший процес, але якщо я його закінчу, то ще маю один до закінчення і хотілося б його закінчити. Так, друга частина мого першого пункту то буде та джавелінка. Я на тому тижні вирішила зробити їх дві. Одного вже закінчила, а другий в мене на етапі треба вставити очі. Носик я ж вставила і закрити голову, ну і зібрати його. Частинки вже маю. Джавелінка в'язана за майстер-класом української майстрині Юля Сван UA. Лінк залишу. Ну, вже не першого в'яжу.
Поляки люблять того міся. Ну, тому й роблю, тому й в'яжу. Наступний в мене нарешті я вже вирішила, вже <laughs> мушу то зробити, бо обіцяла малечі того кажана з плюшевої пряжі я ще в квітні. Добре, то вже роблю. Показую, що маю. Маю моточок. Власне кажучи, до весняному бумі я хотіла його робити з нова така пряжа вийшла, панда, як покажу світлинку, і, власне кажучи, розпочала з нього робити, але в нього так вилазили те ворсинки, і ну, вирішила зробити з Хімалаї, хоча ж та панда трохи така дешевша, але не варто. Дуже вилазять те ворсинки з неї, дуже не рекомендую. Добре, то буде такий, і то буде в нього такий животик, чи так грудочка, і серединка вушок. То буде такий майстер-клас. То майстер-клас Олі Самусеєнко. Так, робила тих кажанів юж, <laughs> напевно, з 50 штук. Плюшевого роблю, був в мене експериментальний, ten експериментальний пішов до дитини безплатно, дитина його дуже покохала, і зараз буду робити другого. Оля Самусеєнко дуже рекомендую, то одна з моїх найулюбленіших майстринь українських. Рекомендую. Так, наступна іграшка, то в мене іграшка зайка-тянучка. Напевно, в травні робила однієї малечі таку заюшку. І зараз вирішила одній своїй коліжанці, вона народила другу дитину, дівчинку, вирішила їй на подаруночок зробити зайчика.
Власне кажучи, то та бавовна Ярнарт Ідеал, 100% бавовна. Угу. То буду робити таку заюшку, тянучку. І ще в таких кольорах буду робити. Маю рештки такого сірого, то сам зайчик буде сірий, а штанішки в нього такі і кінцівки лапок і ушок будуть такі трохи такий вершковий кольор. Майстер-клас. Майстер-класу не маю. Робила просто порося, купувала майстер-клас порося в нашої української теж майстрині Poly Knitted Toys. Якщо я помилилася, то залишу лінк. І вже з того майстер-класу вже зробила жирафа, вже робила, кого я ще робила? Жабеня. Ну, там трохи, ну, звичайно, бачила світлинки на Пінтересті, трохи це щось по-своєму робила. Коротше, майстер-клас, де я купувала хрюшку, так сказати, перший, з якого я робила, то залишу лінк. То буде в мене такий старт, власне кажучи, другий мій старт. І така заюшка-тянучка. Так, четвертий старт, то не старт, а, так скажімо, продовження. Я хочу зв'язати убрання, одяг тим двом ведмедикам. Маю таких два ведмедики. І так я собі надумала, що один то наречений, а друга то дівчинка наречена. Ну і маю такий моточок мікровелюру. Хочу зв'язати такі, як шортики на підтяжках. Може, тут ще таку мушку, таку бабу, ну, такий мотильок. І дівчинці білу сукню. Там десь маю білу пряжу. Так, ну, то маю такий четвертий старт. І п'ятий старт продовження. То мої ляльки, то моя Санта-Барбара з ляльками. Зараз покажу. Так, мої ляльки вже майже на фінішній прямій.
То українка, яка мала бути полькою на початку. Тут їй зробила таку якби плахту, так, і вирішила зробити таку, ну, я би мені сказала, що то такий горсет, але радше, ну, така жилетка горсет. Тут і що залишилось в ляльці тій? В неї ще, а ні, вже пришита голова. Так, пришита. Залишилось їй кудли зробити, намисто. Ну і все. Напевно, все. Так, лялечка друга. Так, то полька. <laughs> Така різниця між ними. Так, та дівчинка вже має горсетик, так? Такі трояндочки в них подібні. То тій дівчинці треба теж зробити кудли, намисто, ну і, звичайно, спідницю зшити. О, не взяла тканинку. Третя полічка в мене ще з непришитою головою, дуже подібна до першої, і робила я її гачком 2, а тую робила гачком 1,75, тому вона трохи менша. Так, і третя лялечка в мене теж пришити голівку, зробити волосся, намисто, а ще тут не зробила їй такі мереживні манжети. Забула, як буде по-українськи воротничок. Ну, такий мережевний <clears throat> ковнежик. Добре, окей. І спідничку теж. Ну і в сумі, дівчата, маю надію, вже в цьому тижні будуть готові. Українка в мене в сумі не планувалася, але зараз буду мати ще й українку. Ну, такий в мене п'ятий проєкт, старт, чи я не знаю, як його назвати. Такі в мене дівчатка.
Ще раз привіт, дівчатка. Ну, сьогодні вже маю понеділок, 21 липня, і звітую в іграшковому бумі, організатором якого є Оксана Недошитко. То звітую. Перше в мене були зайці рожеві, зайці зроблені, зайці продані, і показую світлинку. До зайців в мене була незаплановане дороблення є ще однієї міні-іграшки, і то були морквинки. Зробила на одну більше, маю одну морквинку, а дві вже пішли. Поїхали до своїх нових власників. В тим пунктіки ще мала джавелінку. Ну, джавелінка зроблена, джавелінка є готовою іграшкою. Трохи я їй, може, менше очі вдала, трохи вона іначе виглядає, ніж інші, які я робила. На жаль, не маю жодної, <laughs> тільки та в мене нова, так сказати. Ну, і вона готова. Дуже мені подобається той ведмедик, такий он милий. Так, наступний, не наступний, скажу, що ще маю один незапланований фініш, то був, бо те запчастинки цієї іграшки були в мене на роботі, і коли в мене була хвилинка, то я там їх зшивала. І то в мене ще один кажан.
Я його розпочала ще в квітні, але не в бумі, а так поза бумом, коли робила своє замовлення на кажанів. І вирішила з решток пряжі зробити, спробувати, що вийде. І так дуже тут і було тих кінцівок, що я сховала його з моїх очей подалі, бо не могла вже робити <laughs> якийсь час. І, може, місяць тому доробила всі частини тіла, а до зшивання лежав в мене в праці, на роботі, і нарешті я його зшила, ну то маю ще одну готову роботу в цьому бумі. Ще в мене був плюшевий кажанчик, якого я теж от квітня намагаюся зробити, і він в мене майже готовий. Залишилося в мене дошити тут крильце, зробити йому лапки і зробити йому з того кольору, як вушка, такий животик чи грудочка, ну тут і таке пушисте. Стільки в мене залишилось пряжі. Думаю, що десь грам, напевно, ну не знаю, 20. Ну, майже моточок пішов на цього кажанчика. І нарешті дитинка буде радіти, що має такого друга до свого того першого. Маю надію, що з розміром і кольором, ну, я попала там, де треба. Так, наступний в мене був, то були одяг для ведмедиків. Ну, тут я не дуже постаралася. Дівчинка є ще взагалі гола, а хлопцю тільки розпочала. Але щось я зоставила, бо це ж в мене тут не сподобалось. Але то ще в процесі. І ще були в мене ляльки. Ляльки. Ну, ляльки, на жаль, не готові. Так, українка. По порядочку.
Україночка ма намисто, то єдине, що я їй зробила. Волосячка не зробила. Але з тим намистом ковирялася з 2 чи 3 години. Не виходила в мене, таке я хотіла зробити так, як тут показую, такі три таких намиста, чи як то ще, а ззаду я хотіла, щоб тільки одна була, ну то як тут. І тут щось я накрутила, накрутила, шукала якоїсь допомоги на Ютубі. Не знайшла я наших дівчат, хто би мені допоміг на Ютубі. І щось сама тут мудрувала, мудрувала і намудрувала. Є ж, <laughs> дівчата польки теж мають мати намисто, але може щось ще знайду. Побачу. Так, з українкою тільки маю намисто. Дівчата польки вже мають свої коси. <laughs> Другій дівчинці я зробила комірець, манжетики, ну і волосся. То все, що могла зробити. А, ну і голову пришила, звичайно. Тут я її кріпила на нітяному кріпленні, але ще перед тим, як пришила перуку, а тут забула. Пришила перуку, а потім згадала, що треба було нітяному кріплення голову прикріпити. Ну, нічого страшного, так пришила її до шийки. Тут ще буде намисто. Ну, до спідниці не дійшла, бо то треба машинку ставити. Ну, маю таку тканинку. Так, буде її ще спідниця. І знизу буду ще пришивати таке мереживо. Ну і, ще дівчатам-полькам треба ще фартушки такі гепюрові, теж з мереживом теж такі. Ну, так, і що маю? Маю зайці готові, джевелінка і готовий кажан веселковий, ну і майже готовий плюшовий. Ну, не густо. Такі мої результати. Дякую Оксанки за організацію. Чекаю на осінній іграшковий бум. Всім дівчаткам за компанію, що пов'язали разом.
Ну і па-па. Забула ще показати о своїх зайцях-тянучках, що, <laughs> на жаль, нічого не зробила. Ну, не дійшли руки до тих зайців. Але дуже задоволена я тим, що приймала участь в тим бумі іграшковому. Ще раз дякую дівчаткам за компанію, Оксанці за організацію. І до побачення восени. Па!